Привіт! Мене звати Лєра, мені тринадцять років. Я відвідую фото-відеостудію Центр дитячої та юнацької творчості у місті Костопіль. Обожнюю фотографувати, адже завдяки фотографії можу передати особливі емоції. Моя робота «Полум'яна квітка» символізує для мене впевненість та красу. Над проєктом працювала самостійно. Головна ідея моєї роботи – це символ краси і гармонії природи у квітах. Зараз я розкажу і покажу, як я працювала над своїм проєктом. Відкриваю фотошоп і відкриваю оригінал своєї фотографії. Потім кадруємо її. Кадруємо її. Потім виділяємо її. І виділяємо середину. Я вирішила розфарбувати квітку в червоний колір. Для цього потрібно створити коригуючий шар і вибираємо колір. Вибираємо червоний. Зі списку наложень вибираємо затміння. Потім беремо лупу і приближуємо. Беремо кісточку і збільшуємо і поправляємо. За допомогою кісточки ми виправляємо всі недоліки. За допомогою, за допомогою кісточки виправляємо наші краї. І таким чином ми отримали такий результат. Дякую за увагу!